Покажу вам, дівчата, ось такі штани, джинси, стрейч котон. Дивіться, як гарно вони зроблені. Ми їх отримали в таких кольорах. Колір блакитний, джинс, сірий, вишневий, як на мені, і світлий беж. Покажу вам штани, як виглядають. Дивіться, яка гарна повишена посадка. Тут іде резиночка на кулісці, має е, дуже гарно зроблені кишеньки і ось так виглядають знизу. Це в нас вишневий колір. Також хочу запропонувати в цьому відео ось такі футболочки. Футболочки йдуть також на кулісці, можна регулювати довжину. Е, є в таких кольорах. До таких вишневих підійде любий колір з цих. Дивіться, і цей дуже гарно підходить, і біленький гарно підійде, і пудра, тому що там є така квіточка такого кольору, як штани. М'ята, таракот і чорний колір підійде. Показую, дівчата, вам сіренький колір. Дивіться, який красивий колір, світленький такий. Також люба кофтинка до нього підійде, дивіться. І м'ята, і білий, і пудра, м'ята, таракот і чорний колір. Показую вам штани світлий беж, футболка п'ятдесят два п'ятдесят шість, штани з двадцять восьмого по тридцять третій розмір. Потрібно знати ваші параметри. Підійде як м'ята, білий колір, пудра, таракот і чорний колір. Дуже гарний колір штанів, дивіться, світленький такий беж. Дивіться, джинси колір графіт, теж дуже гарно виглядають. Підійде чорний колір футболки, м'ята, колір джинс, дивіться, як гарно виглядає, такий гарний насичений колір. І підійде футболка м'ята, кожний колір покажу, а ви собі підберіть, з яким кольором вам сподобається більше. Показую вам блакитні штани, також підійде любий колір футболки. Пудра, м'ята. Скидайте фото у Viber. Якщо бажаєте замовити, пишіть свої параметри, об'єм грудей, талії і бедра. Відправка у нас по передоплаті двісті гривень новою поштою.